Вікторія Одайнікова – вчителька української мови та літератури в Кропивницькому ліцеї «Вікторія П». В школі працює двадцять шість років. Говорить, її ставка за вищу категорію становить сім тисяч сімсот тридцять дві гривні. Решта – це доплати за класне керівництво, перевірку зошитів та інше.
Моя на сьогоднішній день складає трошки більше, ніж двадцять тисяч. Але така зарплата не покриває моїх базових потреб.
Розповідає, з січня минулого року отримувала щомісячну доплату, передбачену постановою уряду. Це одна тисяча гривень. Це не підвищення посадового окладу, а додаткова виплата на період воєнного стану.
Наступна доплата, яку нам обіцяють, це буде не дві тисячі, це буде плюс одна тисяча до тієї, яка вже була. Я не думаю, що це суттєво вплине на розмір моєї заробітної плати, тому що не забуваємо про податки і не забуваємо про інфляцію і ціни в наших магазинах.
Цю думку розділяє її колега, вчителька історії Марія Пастушенко. Каже, пропрацювавши в школі понад десять років, має зарплату дванадцять-тринадцять тисяч гривень.
Доплата, яку ми отримуємо, майже не впливає, е, адже тисяча гривень чи, можливо, дві тисячі це буде, е, це майже, ну, майже ні- нічого не покриває, ніякі витрати. А враховуючи те, що е, вчитель е, відповідає за дітей, це постійне навантаження і постійне психологічне напруження, то це зовсім невелика доплата.
Костянтин Самаїл працює вчителем фізкультури п'ять років.
Якщо чесно, то не відчувається, не впливає особисто на мене ця тисяча гривень. Якщо б це було хоча б там три-п'ять тисяч гривень, було б приємніше і це відчувалось би.
Згідно з постановою Кабміну, з вересня вчителі шкіл додатково отримуватимуть щомісяця дві тисячі шістсот гривень. Це сума без урахування податку, пояснила керівниця департаменту освіти Ельза Лещенко.
Доплата за несприятливі умови праці, які встановили з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, зросте вдвічі. Оплату отримують і будуть отримувати вчителі, психологи, вихователі, керівники гуртків, всі педагоги незалежно від предмету, кількості годин і місця роботи, директори, заступники з педагогічним навантаженням, працівники з частковою зайнятістю. Будете отримати дві тисячі на руки, як ми говоримо грязними, дві тисячі шістсот.
У ліцеї «Вікторія П» цю доплату отримують всі вчителі. Повне навантаження на одну ставку повинно становити не менше вісімнадцяти годин на тиждень, сказала директорка Світлана Пахомова.
Навіть якщо вони отримують менше, тобто мають навантаження менше, ніж вісімнадцять годин, все одно отримують в повному обсязі. Якщо мають тижневе навантаження більше вісімнадцяти годин, то тоді пропорційно до педагогічного навантаження. Отже, якщо вчитель отримує там двадцять три двадцять чотири години тижневого навантаження, то й надбавка збільшується пропорційно.
Зі слів керівниці департаменту освіти, доплату на Кіровоградщині отримуватимуть тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят шість вчителів. Для виплати очікують субвенцію від держави. Це дотація місцевим бюджетам з державного. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.